Мої вітання, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні будемо казати про корупцію в органах місцевого самоврядування. І всі ви знаєте, що нещодавно відбувся Міжнародний день боротьби з корупцією. Але всі ви знаєте, що ця корупція, вона залишається. Вона не тільки залишається, вона ще вкоріняється. Якщо мова йде про органи місцевого самоврядування, про які ми кажемо, то відповідно ми кажемо про той місцевий рівень, там, де відбувається життєдіяльність, там, де є голова громади, там, де є депутати і загалом є громада. Ось про цей рівень корупції на місцевому рівні, тобто в органах місцевого самоврядування. Я хочу наголосити вам про те, що існує окрема інформація, з якої ми взяли найголовніший аспект. І ця інформація взята, а джерело даної інформації – це Комітет Верховної Ради України. І в зв'язку з цим ми наведемо вам деякі моменти стосовно корупції у сфері надання дозволів на розроблення детальних планів територій та їх затвердження в органах місцевого самоврядування. Тобто про це буде йти мова, про ці корупційні складові. І, відповідно, це вже досягло критичного рівня. Відповідно, оцей висновок стосовно критичності зробили наші європейські партнери з антикорупційної ініціативи ЄС в Україні, які вже оприлюднили свої дослідження щодо корупційних ризиків в органах місцевого самоврядування. І тут я хочу зупинитись і сказати, що Україна бажає стати членом Європейського Союзу, але наші партнери, європейські партнери, провели дослідження своє і вже публічно сказали, що на місцях існує корупція. Як ви вважаєте, як буде Європа дивитись на Україну? При тому, що на місцевому рівні, там, де відбувається життєдіяльність, корупційні ризики, корупційні складові і взагалом такі поняття, як корупція, існують. Так ось, чи часто беруть хабарі ті, та як ця корупція впливає на життя громади? Тобто мова йде про тих представників влади, які знаходяться на місцях, які є керівниками громади, від яких залежить прийняття різних рішень. Тут публічно, публічно зазначено, беруть хабарі. І як ця корупція потім буде впливати на життя самої громади.
Беззаперечний лідер – це надання дозволів на розроблення детальних планів територій та їх затвердження. І цей ризик отримав у звіті статус критичний. І можна сказати про таке поняття, як тотальна корупція. І що ж таке детальний план території? Це документ, який визначає, як саме використовуватиметься конкретна територія населеного пункту. Мова йде про житлові райони, про промзони або про інше. А також окремо і про земельні ділянки. І відповідно цей детальний план території створюється для деталізації генерального плану міста чи комплексного плану. І цей детальний план, він має бути. І в чому ж існує проблема? Органи місцевого самоврядування мають розробляти оцей детальний план території за кошти бюджету або інвесторів, дотримуючись затверджених правил. Але на практиці оцей детальний план території часто розробляється лише для однієї ділянки. Лише для однієї, а не кварталу або району. Для того, щоб догодити забудовникам. Ось для чого розробляється оцей детальний план території для однієї ділянки. Корупційні ризики стають корупційною практикою через можливості працівників органів місцевого самоврядування отримувати неправомірну вигоду. В першу чергу для себе. Які ж джерела корупційних ризиків існують у містобудуванні? І тут зазначено 4 пункти, і ми зараз дуже коротко про це скажемо. Перше. Це відсутність актуальної містобудівної документації. Друге. Відсутність відповідальності. І ви всі знаєте, що якщо казати про відповідальність, будь-яке питання відповідального не знайдеш, особливо якщо це мова йде про представників влади. Вони на себе відповідальність жодного разу не брали. Так ось, відсутність відповідальності. Міські ради можуть приймати рішення без наслідків для себе, що дозволяє маніпулювати змістом оцього детального плану території на користь, як завжди, забудовника. Третій момент – це непрозорість даних. І останній пункт – це закритість роботи ради.
Мова йде про архітектурно-містобудівні ради, які повинні оцінювати плани. І вони часто працюють непрозоро, не надаючи громаді зрозуміти, як прийняти рішення. Ось ці чотири пункти. І, відповідно, я хочу зупинитись на цьому пункті, на четвертому. Бо якщо казати про загальну картину, ми сказали про містобудування, про архітектуру, про архітектурно-містобудівні ради. Так ось, якщо зрозуміти, то, відповідно, ми маємо завжди пам'ятати, що є виконком, виконавчий орган ради. І, відповідно, в законодавстві наголошено, що ж має бути в складі виконкому. Я вам хочу зачитати оцей пункт, а це Закон України про місцеве самоврядування, стаття 51, пункт 3. І тут чітко наголошено, що сільська, селищна, міська рада утворює у складі виконавчого комітету ради орган з питань містобудування та архітектури. І ось питання, а чи існують в виконавчих комітетах ради оцей орган в складі? Орган з питань містобудування та архітектури. Бо в більшості, не те що в більшості, а майже у всіх виконавчих комітетах в складі виконкому немає цього органу. Його рада не утворила. А якщо б цей орган був в складі виконкому, то відповідно приймались і розглядались рішення стосовно архітектури, стосовно містобудівної документації, стосовно планів, стосовно того, що має бути розміщено на території. Бо саме цей орган приймав би вже відповідальне рішення. Він би, можна сказати, ставив крапку стосовно того рішення або іншого рішення. Або за, або проти, або якісь були інші моменти в обговоренні. Але цей орган необхідний, але його, на жаль, немає. Якщо далі ще копнути глибше, то виконком, він складається з членів виконкому, тобто з людей, які представляють цей виконавчий комітет. І в Україні створення цього виконкому неправильне.
Тобто створення виконавчого комітету таке, що там знаходяться ті люди, які є представниками або від голови громади, або від депутатів. І вони вирішують свої питання. І ось оцей склад виконкому – це є перша ланка корупційної складової, від якої далі все поширюється. Відповідно про те, що ми сказали щойно і прочитали, оце і наслідки того складу виконкому, там, де приймаються рішення. Бо там знаходяться люди, які, відповідно, не мають відношення до місцевого самоврядування, вже не кажучи про ці питання. І при тому, що відсутній оцей орган з питань містобудування та архітектури. Ось перша ланка корупційної складової, а потім вже інші, про що сказали, до речі, європейські партнери. Ось, шановні глядачі, в чому полягає оця корупційна складова, які наслідки вони вже мають. Тому ми з вами це проговорили. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої думки, коментарі. Ставайте нашими підписниками, ми працюємо для вас. І сьогодні ми казали про корупцію в органах місцевого самоврядування. Всім вам дякую, до нових зустрічей.